двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року майже ціла доба мирного життя. Війна змінила нас всіх. За три роки ми стали сильними, коли важко. Стали незламними, коли темно. Стали мужніми, коли страшно. З початку повномасштабного вторгнення активно волонтерити для потреб З С У взялися працівники Довговільського ліцею.
Школа наш дім, і нас у ній п'ятсот тридцять вісім цікавих і неординарних особистостей. Ми дружній колектив однодумців, ми патріоти, ми інтелектуали, творчі й креативні. Ми вперті у досягненні мети, ми вміємо перемагати, ми вміємо дружити, ми любимо допомагати, ми вміємо згуртуватися. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалася війна, і Довговільський ліцей мужньо тримав оборону в тилу. Ми шили розгрузки, аптечки, ноші, в'язали маскувальні сітки, плели шкарпетки, збирали продукти для постраждалих. Перед Великоднем дружно пекли паски. Кожен старався допомогти, і ніхто не стояв осторонь. Багато працювали. Ми поєднали все – навчання і волонтерство. Школа – це люди. І наш заклад став джерелом стійкості і незламності. В єдності наша сила і перемога. Слава Україні! Героям слава!
Війна випробовує, але тут знають, сила в єдності, пам'яті та вірі в перемогу.
У сільській рівненській школі педагоги та місцеві жителі обладнали швейний цех і майструють військову амуніцію. З дому принесли машинки, майстерню зробили у класі біології. Пошили вже понад півтисячі розвантажувальних жилетів, сотні балаклав і аптечок. Матеріали та фурнітуру закупляють земляки з Америки.
Дому принесли машинки і тепер знають усі тонкощі пошиття амуніції, аби вона була практичною та міцною, бо радилися з армійцями.
Чи доводилось вам бути під обстрілом?
Е, Під обстрілами, щоб, наприклад, геть так, щоб від мене зорвалося з боку там за сто метрів, такого не було. Було, що ми це три рази наз-, три рейси назад, три поїздки наші назад, е, заїжджали в Бахмут, там на, е, з озера два, два друга, два наші солдати бійця і один з Канонич. І ми заїжджали туди по паролях, е, щоб завести, завести їм допомогу, елементарно навіть просто воду просили. О, бо казали, що вже днів, е, десять днів вони не мились і воду п'ють тільки, брали великі фляги з-під води, розрізали, зрізали зверху і Е, кидали вату, бінт туди і збирали воду з калюжі, щоб вона трохи процідювалася, була чистіша, так пили. Але як ми в цьому Бахмуті в госпіталі вигружалися, це вже лінія сіра зона була біля сірої зони, то ми чули, там не було навіть десять секунд, щоб не було або від наших хлопців воїнів пострілу, або прильоту.
Чи не страшно було тоді, коли ви везли допомогу?
Ну, як сказати, на початку перші рази було страшно, бо ж тоді їздили, наприклад, в Ірпінь, в Бучу, де тоді все було, вся техніка була спалена, і люди, люди просто мертві люди лежали на дорозі, на дорогах прикриті. І вибухи були, або в церкву Благодать в Київ ми возили допомогу, збирали, вигружається в церкві, люди стоять в очереді, мене, мене навіть відео є, там, мабуть, більше тисячі людей стояли в очереді.
Наталії Гошта у липні виповниться дев'яносто сім. Пенсіонерка мешкає у селі Довговоля, що на Володимиреччині. В своєму поважному віці розмова жінки лише про одне – військових, волонтерів та Україну. Вісім років тому Наталія Степанівна почула по радіо звістку про війну на сході країни. Бабуся одразу віднесла половину своєї пенсії нашим захисникам.
Де я тієї пори все, думаю, ой, він за мене там стоїть, умирає, дам то стоять на
Незламність Довговолі – це про тих, хто тримається, бореться і не здається.
Вчителі нашої школи разом із технічним персоналом, навіть і односельчани наші об'єдналися всі в одній спільній меті. Ми допомагаємо нашим солдатам як можемо. Ми, дівчата нашої школи, шиють зараз м'які ноші, хто в'яже ось такі в автомобілі, ось такі накидки на крісла. Дівчата в'яжуть ось такі кошики, які ми передаємо потім на лотерею, проводимо лотерею. Нами за два роки вже, мабуть, ми передали на нашим хлопцям десь близько дев'ятсот пар шкарпеток, п'ятдесят поясів, які гріють наших хлопців. Ми шили розгрузки, шили аптечки, шили чохли на машини. Тобто ми не стоїмо осторонь, разом усім, усією когортою нашого сільського, нашого довговільського населення. Ми, ми дуже часто беремо участь у зборах волонтерських, ми збираємо продукти харчування, засоби особистої гігієни, які потім передаємо на фронт.
Учні, вчителі, жителі нашої громади активно волонтерять, плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки, збирають продукти та необхідні речі для захисників.
Попри всі труднощі, спричинені війною, волонтерська робота Довговільського ліцею стала яскравим прикладом єдності, сили, духу та безмежної відданості своїй країні. Учні, вчителі та місцеві жителі невтомно працювали, щоб підтримати українських військових. Кожен доклав частинку своєї душі, щоб допомогти тим, хто боронить нашу незалежність. Ця спільна праця не лише зміцнила тил, а й показала, що навіть у найскладніші часи важливо залишатися людяними, підтримувати одне одного і вірити в перемогу. Волонтерська діяльність ліцею – це справжній прояв патріотизму та любові до України.